Допомогти людям, які втекли з пекельної пастки, влаштованої російським агресором. Такою метою керувалися волонтери «Шостка-Добро», коли вирішили започаткувати акцію «Чужої біди не буває».
Ми з вами бачимо, що відбувається з нашими сусідами, з мешканцями Ямполя, Свеси, Глухова, Конотопа. Не дай Бог, щоб таке горе не прийшло до нас, будемо молити Бога. Але люди приїжджають і вони сподіваються, що їх тут обігріють, що їм нададуть допомогу.
Тож волонтери центру «Шостка-Добро» звернулися до мешканців Шосткинської громади з проханням долучитися до їхньої ініціативи та приносити для внутрішніх переселенців найнеобхідніші продукти харчування.
Хто чим багатий, хто приніс горочки, хто приніс ось консервацію перчики, хто чай, хто макарони, хто картоплю, хто овочі, хто каву, будь-що, бо людям треба виживати.
За словами пані Субтельної, переважна більшість вимушених переселенців, які звертаються до волонтерського центру за допомогою, не мають достатньої кількості грошей, аби прожити у чужому місті.
Щоб сьогодні зняти квартиру, заплатити за неї і ще придбати їжу, а якщо й діти, то їх треба навчати, то ми просимо дуже-дуже всіх. Чим багаті? Все, люди приходять до тридцять-сорок чоловік кожного дня до нашого центру і просять до, по, про допомогу.
Юні шосткинці, які принесли продукти харчування для вимушених переселенців, розповідають, що, не вагаючись, відгукнулися на пропозицію своїх вчителів допомогти людям, які втекли від обстрілів і ракетних атак до нашого міста. Тож, зробивши необхідні закупки та взявши із собою домашню консервацію, вирушили до волонтерського центру.
Я принесла соломку, печиво, чай. Ми всі люди і ми всі можемо допомагати друг другу.
В них немає що їсти, і вони тікали як могли. Закрутки, печиво, чай, макаронні вироби. Тому що людям потрібна допомога.
Батьки охоче підтримали бажання своїх дітей долучитися до благодійної ініціативи волонтерів. Говорять, що таким чином у підростаючого покоління закладається підґрунтя емпатії.
Дуже, ну, людей шкода, то ми вирішили допомогти, тому що треба людям допомагати. Цукерки, печиво, чай, яблука, консервацію, все, що змогли.
Світлана Субтельна запрошує внутрішніх переселенців до волонтерського центру «Шостка-Добро», аби отримати продукти харчування. В той же час вона підкреслює, що гуманітарної допомоги в організації немає.
Просимо вас приходити до нас з дев'ятої до шістнадцятої години, з понеділка по п'ятницю. Чим багаті, тим ми вам обов'язково допоможемо. Але тим, що приносять люди, наші мешканці громади, гуманітарної допомоги зовні у нас немає.